Друзі, всім мирного дня! Запрошую вас з нами в Карпати двадцять шостого — тридцятого червня в tendercamp. Tendercamp – це авторський захід, якому немає рівних в Україні. Проводжу його я, Yaroslava Dubrova, консультант у сфері публічних закупівель, у сфері державного фінансового контролю. Що ви отримаєте в тендеркемпі? Це послуги напряму від виробника. Я сама все роблю, організовую, проводжу навчання підвищення кваліфікації в сфері публічних закупівель. Напряму ми з вами працюємо. Ви не оплачуєте ще додаткові якісь націнки і так далі. Тобто у вас є економія саме в авторському навчальному заході від Ярослави Дуброви. Ми з вами навчаємося два дні в конференц-залі якісного, дуже класного, сучасного готелю Blue Mountain в Буковелі. Захід буде проходити територіально в центрі Буковеля. Крім того, ще три дні ви отримаєте від мене консультації групові, індивідуальні. Крім того, ми з вами будемо працювати за авторською методикою Ярослави Дуброви, яка в себе вібрала мій досвід. Досвід в усіх контролюючих органах сфери публіч-, публічних закупівель. Головкру України, в Департаменті внутрішнього фінансового контролю ка ем де а, в замовників, в учасників, в Міністерстві економіки України, в відділі скарг та контролю публічних закупівель. Крім того, досвід викладання багаторічний, в тому числі і в Київській школі економіки. Крім того, цей авторський захід передбачає навчання англійською мовою. Ми з вами проведемо вперше навчання на тендеркаві з Ярославою англійською мовою. Звичайно, я буду вам перекладати. Я хочу вас націлювати на те, щоб ви вивчали англійську, тому що ми з вами прямуємо в Європу. Крім того, в авторському заході, якому немає рівних в Україні, ми з вами разом будемо займатися активностями. Цього разу ми підемо на гору Хом'як разом, з викладачем ви йдете. Будемо разом підніматися, поборювати наші якісь там, е, мо-, може в когось страхи, не страхи, фізичні навантаження. Будемо все робити разом з тим, хто проводить цей захід, з організатором. Все напряму від виробника. Друзі, пишіть мені в коментарях під цим відео або в Фейсбук, або в Сигнал, щоб попасти з нами в Карпати, в авторський захід, якому немає рівних в Україні, з Ярославою Дубровою в tendercamp.